Адміністратор ресторану каже офіціантці: он за тим столиком спить чоловік, який занадто багато випив. Будь ласка, розбудіть його, бо вже час закриватися. Я його вже чотири рази будила. Так, а чому ж він досі спить? Тому що щоразу, коли він прокидається, він просить у мене рахунок, оплачує його та дає мені двадцять доларів чайових. Дівчатка, запам'ятайте, перше розлучення – це нібито в тебе випав перший молочний чоловік, і незабаром на його місці виросте вже постійний корінний. Село. Гості розходяться після вечірки, господиня дома підходить до чоловіка і каже: Любчику, ти бачив, як Василь дивився на мою попу? Бачив. Я впевнена, що він мене, напевно, хоче. Та я йому зараз табло розіб'ю. Не треба нікому нічого розбивати. У мене є план цікавіший. Давай запропонуємо йому залишитися на кохання втрьох, але перед цим він вимиє весь посуд. А потім ми з тобою скажемо йому, що ми втомилися і в нас голова болить. Вихователька дитячого садка Ксюша після третьої чарки горілки починає балуватися не по-дитячому і ні в яку не хоче лягати спати.